Якщо у вас є зайва вага, або алергія, або перебити настрою, або є, можливо, хронічна втома, і всі ці напасті не йдуть, не дивлячись на лікування, то, можливо, ви просто постійно вживаєте продукти, які викликають приховану харчову непереносимість. Отже, як вирахувати ці продукти, щоб відмовитись від них і тим самим вирішити багато проблем зі здоров'ям, поговоримо сьогодні з нашим експертом. Адже в нас в гостях Юрій Душинський, гастроентеролог, панкреатолог, який є нашим постійним гостем і поділиться із нами відповідями на ось ці питання, які хвилюють багатьох людей. Вітаємо вас у нашій студії.
Я вас вітаю, добрий ранок.
Добрий ранок. Е, Харчові непереносимості. Як часто ви в своїй практиці зустрічаєтеся з цим е, діагнозом?
Харчові непереносимості насправді вони е, здебільшого ніяк не проявляються, і ми їх визначаємо випадково. Коли людина приходить, наприклад, шукати причину, її направив якийсь інший лікар, наприклад, анемія незрозуміла, гемоглобін, або якісь є афтозні е, такі виразки на язиці,
Мгм. Мгм. Мгм.
Угу.
або є незрозуміла там апатія, втомлюваність, і ми починаємо її ось моніторити по стану здоров'я. І тоді ми визначаємо, що в неї є.
Це ж так складно. Це ж треба про- просто весь спосіб життя, напевно, промоніторити. Все, що потрапляє до нашого.
Так, ми збираємо анамнез, розпитуємо людину, але здебільшого аналізи показують е, певні відхилення. І за деякими даними, приблизно десь сорок п'ять-п'ятдесят відсотків населення мають ці харчові непереносимості, які вони можуть навіть не здогадуватися.
Навіть підодо- навіть не підозрювати.
Нічого собі. От так цікаво, знаєте, проаналізувати себе, чи має, можливо, є якісь харчові непереносимості, про які навіть не здогадуюсь. А от як визначити, як, чим відрізняється харчова непереносимість від просто алергії?
А тут два різних механізми виникнення. Якщо ми беремо алергію, то це йде імуноглобулін Е, це такі антитіла алергії, імунна система неправильно працює. Один механізм. Якщо йде харчова непереносимість, то оці продукти, які там складові, вони починають, ну, по суті, також імунна система, але трошечки тут вже більше впливає травна система. На практиці ми майже по симптомам не можемо відрізнити, чи у вас є алергія на якийсь продукт, чи є у вас непереносимість. Але люди часто приходять, кажуть, наприклад, я не встиг поїсти впродовж дня, або там я посидів на інтервальному голодуванні, і мені стало легше, наприклад, я себе краще почуваю. І ми такий простий метод іноді використовуємо. Тобто, щоб чи рухатися нам, шукати харчову непереносимість, рекомендуємо день-два не поїсти, водичку попити.
Угу.
І людина бачить, що в неї є краще оце самопочуття, тоді ми оцей перелік обстежень починаємо їй призначати і тоді вже визначаємо, чи є, чи немає.
Угу.
А які існу-, чи взагалі існують види харчових непереносимостей?
<clears throat> Ну, самі розповсюджені – це лактозна непереносимість і непереносимість білка злаків, це глютену.
Мгм. Глютен. Мгм.
Так. А лактозна непереносимість, вона є первинна, коли вроджена, діагностується в перші дні народження, дуже рідкісне, дуже тяжке захворювання. А у дорослих вона може маніфестувати, тобто проявлятися в двадцять-тридцять років. Людина, наприклад, пила молоко нормально, а тут починає в неї йти вже якась реакція, вздуття, висипання, закрепи, е, діарея, порушення стільця. І е, тоді ми підозрюємо вже лактозну непереносимість. Чому? Тому що, а, по суті, це захворювання, яке е, от природа так придумала, навіщо витрачати енергію на синтез фермента в дорослому віці, якщо вона, молоко, по суті, ну, не буде в двадцять-тридцять років. Це молоко, це для дітей йде. Тому вона отакий є маленький дефект у нас. А з приводу глютену, то тут трошки складніше таке питання, тому що якщо раніше непереносимість глютену це було тільки у дітей, то зараз ми діагностуємо вже у дорослих. І десь у одного є статистика від на сто або на двісті населення кількість, то є оця глютенова непереносимість або імунна реакція на глютен, або целіакія. Тобто це достатньо таке розповсюджені стани.
Угу. І, до речі, от я помітила, в нещодавно в сучасному нашому суспільстві існує дуже багато різних смаколиків або ж просто страв безглютенових, там, безлактозних і так далі. Тому що люди починають більше так спіклуватися, напевно, про своє здоров'я, більше розуміти, що таке існує.
Іноді надлишково, тому що е, часто путають синдром подразненого кишківника з якимись там глютеновими непереносимості або лактозними і починають необґрунтовано виключати ці продукти.
Так, так.
Якщо у вас нема аналізу, нема підтвердження, виключати не можна. Буде порушуватися молоко, це основне джерело кальцію.
Угу.
Якщо у вас не буде е, потрапляти в організм кальцій, у вас буде е, нервові порушення, серцево-судинні порушення, тому просто так не потрібно. А якщо ви кажете про смаколики, там є достатньо багато інших компонентів, наприклад, жирні якісь компоненти, вони можуть викликати також порушення травлення, і не треба все списувати. То глютен в мене, в мене це там,
У мене
Це теж так,
да, тобто,
непереносимість якась, так?
це дуже цікаво, тому що от це більше якесь віяння такої моди харчування здорового.
Це мода.
ну, офісні працівники сидять, подивились симптоми, там перелік симптомів, вони на себе приміряли, ніби то, то, то є, і вони починають необґрунтовано там робити висновки. Краще звернутися до лікаря, пройти обстеження е, і діагностувати, якщо є, бо ви обмежите, потім будете мати гірше е, стан, ніж до того, як ви це вживали.
Угу.
Мгм. Тобто тільки коли по-, е, от лікар сказав, що у тебе там точно непереносимість, тоді вже вимикаємо це з нашого раціону і не боїмося.
А, так, це достатньо складні і дорогі такі е, продукти, тому що глютен, він є майже усюди.
Так.
Ми і навіть в ковбасах він є, він є в залишку в крупах, які не мають відношення до злаків, наприклад. І якщо ми будемо то виключати, перше, це буде навантаження на сімейний бюджет, по-друге, чи дійсно воно необхідно, бо глютен – це не абсолютне зло, він також потрібен для організму, так як і молоко.
Мгм.
Дуже цікаво, бачите, ро-, розвінчуємо міфи, тому що зараз віяння, справді, як ти, Каріна, сказала, нової якоїсь такої моди, все-таки безглютенова.
Так я не їм глютен, я не вживаю лактозу. А чому?
Так, так.
Ну, бо, ну, мені так здається.
Ну, тому що так.
Так, самодіагностика.
<laughs> Дуже, дуже цікаво. А от, е, в кого найчастіше можна зустріти ось цю харчову непереносимість? Якого віку взагалі можна спостерігати цю проблему? Тому що ви сказали, що от, е, непереносимість лактози це з самого дитинства діагностують, а от якщо в старшому?
Непереносимість лактози є така істина, вроджена, тяжка, вона в дитинстві, так, бо людина просто не доживе там до дорослого віку, якщо в неї не виключити це молоко, в неї організм не перетравлює. Якщо дитина не вміє більше енергію брати з інших джерел, ніж від материнського молока, якщо ми його, а воно не засвоюється, то, звичайно, не буде розвитку і будуть дуже такі наслідки. А, але на даний час в будь-якому віці можна діагностувати, тому що імунна система, а, гени ці починають активізуватися під впливом стресу, під впливом перенесених якихось інфекцій, якісь фонові захворювання. Це може бути в п'ятнадцять, двадцять, тридцять років. Звичайно, з роками воно буде більш частіше і буде більш е, так яскравіші прояви. Тому що, ну, організм, на жаль, не молодіє, тому воно буде трошечки так е, тяжче переноситися.
Мгм.
Тому тут всі верстви населення в розрізі віку, вони да, в зоні ризику.
В зоні ризику.
Як, можливо, ви порадите обрати альтернативу продукту, на який, е, у нас є оця харчова непереносимість, який викликає харчову непереносимість?
Альтернативу ми сто відсотків от не можемо замінити, ми маємо дивитися на склад.
Мгм.
Наприклад, якщо ми виключаємо, от у нас лактозна непереносимість, там є кальцій, там є жири, ми маємо ці компоненти їжі брати з якихось інших продуктів.
Мгм.
Мгм.
Якщо ми виключаємо там глютен, наприклад, сам глютен, він ну, має позитивний е, ефект на організм, несе позитивну користь, але його замінити достатньо легко іншими, там, ну, це білок, по суті. Тобто білкова їжа – це м'ясо, це може бути якісь бобові, е, заміняють. Тобто на склад дивимося. Якщо людині не вистачає, якщо це там вагітність або дитина, то там більше трошечки треба її компенсувати.
Мгм.
Якщо це там чоловік тридцять-сорок років, воно більш легше перенесеться.
Мгм.
І, і я так розумію, що це ще стосується і злакових всіляких, тобто можна обрати, можливо, там не пшенич, не пшеницю, так, а там спельта, гречка.
Так, можна гречневу кашу, наприклад, так, замінити.
Так.
Ну, просто у нас є бактерії в кишківнику, які також люблять глютен, наприклад.
Мгм.
І якщо ми їх починаємо якісь вводити в дефіцитний стан по цьому глютену, то ми повинні А іноді давати якісь пребіотики, тобто давати більше клітковини, давати більше це.
Мгм.
Це достатньо таке складне питання, гастроентеролог зможе вас там проконсультувати, розповісти це все, але тут необхідно і до дієтолога, і до нутриціолога звернутися, щоб це все якісно підібрати.
Можна тут вас спитати одразу про кишківник?
Так.
Якщо, наприклад, е, людина не їла, е, довгий час, можливо, глютену, тому що десь начиталась, що це шкідливо, і, можливо, в мене там непереносимість, ну, це не доведено, якби так, і починає знову їсти, наприклад, і в неї мож-, може бути в такому разі реакція, тобто, бо кишківник не, наприклад...
Угу. Ні, е, ні, зазвичай, якщо в неї нема глютенової непереносимості або алергії на глютен, то ну, вона просто не їла в цей період там глютено такі вмісні продукти.
Мгм. Мгм.
Далі вона просто повертається до цього раціону, да, воно все нормально відбувається.
І все нормально.
Тому е, тут... Е, от з приводу молока, наприклад, людина, якщо проживає в місті, вона менше вживає молока, ніж там люди, які в селі.
Так.
І люди, які в селі, в них менше це розповсюджена лактозна непереносимість. Чому? Вони постійно стимулюють цей фермент виділятися, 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 і з, в них менше оце в розрізі популяції цієї сільської буде зустрічатися дане відхилення.
Мгм.
Тому природа от так придумала, що ми можемо якось компенсувати, якщо ми будемо так от правильно харчуватися.
Тобто наш спосіб життя, він також може впливати на те, чи може бути у нас якась певна група непереносимості.
Так, також може, так.
А от які наслідки може мати ось така харчова непереносимість, і чи може це бути якимось таким дзвіночком до чогось більш серйозного, до більш серйозної проблеми, яка є в організмі?
Так, звичайно, тонкий кишківник, наприклад, при харчових непереносимостях, він, його основна функція – це всмоктувати все, що ми оце з'їли, амінокислоти, вітаміни, мікроелементи. І якщо у нас там іде запалення, буде порушення всмоктування цього. І, звичайно, буде там остеопороз, наприклад, кістки стають більш ламкими, будуть проблеми з шкірами, часто звертаються, там волосся випадає, нігті ламкі, шкіра суха. Тобто це можна пошукати і тут. І в більшості випадків ми знаходимо там певні відхилення. А, анемія незрозуміла, тобто ніби все нормально, все подивилося, гемоглобін низький, ферритин низький. Це також може бути з цим пов'язано. А, висипання як на слизових оболонках, так і на шкірі також можуть бути проявом цих е, захворювань. Е, ну, дефіцитні стани, там людина буде худнути, плюс якість життя. Якщо в неї постійно хочеться в туалет, чи вона не зможе сходити, чи вздуття, це, звичайно, формує її там, трошки погіршує якість життя.
Дуже цікаво, взагалі, я якось не думала, що ця тема наскільки впливає, ну, тобто ця проблема може впливати повністю, от ви кажете, на, на кістки, так, тому що там не всмоктується
На всі сфери.
Так.
шкіра, і, і взагалі на наше здоров'я в цілому, тобто, е, наскільки все взаємопов'язано.
І і воно приховано, тобто ти не можеш сказати, що в тебе проблема там з кістками, бо ти там якісь очевидні причини не видно, то треба шукати всередині ці причини.
Угу.
Мгм.
І це трошки
Як, е, і чи взагалі можливо запобігти харчовій непереносимості? От, е, чи є якась, е, умовна профілактика, не знаю.
Профілактики на даний момент не існує, тобто ми можемо а, просто вже по факту встановлення цієї харчової непереносимості робити якісь, е, е, наприклад, елімінаційні дієти, виключати ці продукти з раціону.
Мгм.
А, але плюс тому, що чим раніше ми це діагностуємо, а, тим для організму без якихось таких віддалених наслідків воно відбудеться. Тобто організм відновиться і може повноцінно жити, е, і оці всі прояви можуть пройти там, з сторони шкіри, з інших органів.
Мгм.
Тому чим раніше ми діагностуємо, чим раніше ми звернемось до лікаря, тим краще буде результат.
Мгм. А стосовно цих симптомів, які з'являються, е, ви сказали там про здуття, про...
Мгм.
Так.
І, е, якщо от зараз людина з цим зустрічається, перед тим, можливо, якщо там до лікаря піти, чи може зараз немає можливості, чи можна оці симптоми якось взяти під свій контроль? Тобто, е, що ви порадите робити, в, в, якщо там є спав-, справді цей спалах непереносимості?
Якщо людина, наприклад, роками вживала там умовний сир якийсь, і тут в неї почалися ці симптоми, вона е, може звернутися до свого сімейного лікаря або спробувати, може це якась ситуативна реакція.
Мгм.
Вона там стресанула десь, десь в неї якесь було порушення трошки дієти, не потрібно відразу бігти, там обстежуватися, бо це треба зонд ковтати, це треба кров здавати, можливо, навіть зонд е, діагност...
Мгм.
дивитися товстий кишківник. Тобто це достатньо такі дорогі і проблемні, да, і, для, і стрес для людини, і для організму, тому воно трошечки так неправильно.
Зайвий стрес для організму.
Може спробувати симптоматичне лікування, бо в більшості випадків воно проходить цей. Але якщо в людини є отакі приховані якісь прояви, тобто не встановлені причини хвороб, то тоді варто звернутися до сімейного лікаря, він же до гастро направить або відразу до гастро, і лікар вже розпитає, розкаже, і далі вже визначить обсяг цієї діагностики і лікування.
Мгм. Мгм.
Мгм. Щиро вам дякуємо за те, що поділилися з нами такою важливою, важливою темою. Можливо, є ще щось, що би ви хотіли зазначити наприкінці нашої розмови, що ще варто почути нашим глядачам.
Ну, робіть профілактичні огляди, е, збере, дотримуйтесь якоїсь харчової гігієни, тобто дивіться, що ви їсте, коли ви їсте, і це дозволить більш довше оставатися, залишатися так
Мгм.
Мгм.
в гарному настрої, в гарному такому стані здоров'я.
Мгм.
Дуже дякуємо вам, пані Юрію, за цікаву розмову.
Дякуємо.
Знову відкривають нам ще і сторінки нашого шлунку, кишківника, що це, наскільки там багато всього можна, е, про що говорити, і, і скільки всього впливає справді на, на наше здоров'я. Я кожного разу просто як ще одну сторінку там, знаєте, відкриваю для себе книги.
Вам здоров'я, вам, е, успіху у вашій діяльності, хай будуть пацієнти у вас здоровими.
Дякую вам також, дякую.
Друзі, говорили про харчові непереносимості. Це може нас зустрічати кожного дня, тому що ми їмо їжу щодня, так, ми не можемо наїстися там на рік вперед і забути про це. Тому слідкуйте за собою, якщо маєте такі якісь скарги, звертайтеся до спеціалістів, і нехай буде вам здоров'я. Наразі у нас невеличка пауза, до вас скоро повернемось.